Всім доброго дня! В хаті в нас плюс чотирнадцять. Зараз покажу вам, чим ми займаємось при такій температурі вдома, коли на вулиці холодіна, а в хаті не краще. Коли немає світла вже дванадцять годин і не знаєш, чим зайняти себе і маленьку донечку, тому що садочок після сьогоднішньої веселої нічки не працював. Ось так видумовуєш і собі заняття, і щоб дитинка була зайнята, і, звісно, щоб наш шлуночок працював. А при всьому тому грілися і ручки, тому що працювали, випікали, місили ось таку смакоту. Хто не знає, це наш улюблений на швидкоруч десерт під назвою хворост. Ось так. Напекли з доцею, дістали смачне варення із, із жовтої аличі. Смачна, трошечки з кислинкою. І тепер замість карт будемо обирати, грати, кому який чай буде. Або ось такі смаки, або ще є такі смаки. Кип'яточок вже остиває, щоб було не дуже гаряче. Ось так ми займаємось у важкі хвилинки, щоб не брати до серця наші важкі дні і трошечки відволікати діток. А чим займаєтесь ви, коли немає світла і в хаті холоднеча? Пишіть, буду рада почитати. Нам смачного! Всім дякую, що подивилися до кінця. Підпишись!